Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в симулятор Пантер. І так, і так. У нас ще один новий квест. Надіюсь, ви бачили пост. Там шістнадцятий квест я вам показав. А це сімнадцятий. І це ми закінчуємо шістнадцятий. Та ось. І так, нам треба знайти бегемотів та носорогів. Бегемоти — це тварини, які люблять воду, але в цій грі вони м, живуть всюди. Головне, щоб заспавнилося. Не. Носороги теж якось так відносяться до води. Менше, ніж бегемоти вони люблять, але дуже сильно. Слони також люблять воду, так що їх всіх треба шукати біля води, але бегемотика знайшов, але давай щурів ми доки поїмо. А ну що, йди сюди. Хоп! Все, майже переміг. Нам ще треба носорога, який вже є там на карті. Давай до бегемотика. Ось бегемотик. Ох. Скоро у нас не буде цих всіх тварин. Ви знали. Так що ох, я зроблю пост в сообществі на Ютубі. І ви виберете, яка гра, який симулятор буде після Пантери. Да, ви виберете. Це ви що захочете, те виберете. А тут нам повезло дуже сильно. Що ти так кричиш? Е, не кричи ти, мавпа. Сорокоподібне чудовисько. Горили на горизонті повинні бути. М, Також я виконав квест сто ворогів перемогти. Так, Family Гренні. Гренні, давай-ка силу, силу, Зіні, нічого. Мені що? Health і Speed. Все, ось так нам зійде доки, а тепер йдемо бити бегемотів. Дивно, що е, до бегемотів нападають чотири пантери, але це може бути. Бегемоти статні тварини, які дуже-дуже-дуже Люблять купатися в болотах, вони розганяються до швидкості шістдесят кілометрів за годину. Хто не знає, це швидкість автомобіля. Також може дуже легко з'їсти людину. Також людей вони їдять в рік десь около, ну, більше, ніж акули. Да, ось так. Небезпечні люди, небезпечні географи, біологи. Ну, коротше, куди хоче, туди потраплять. Хоч у рот к бегемоту. Так, ну все, у нас залишається ще один ягуар, дві пантери, одна горила. Це буде тяжко, бо горила це саме тяжке. Я сказав про горилу, і вона з'явилася. Що, слідучий квест буде з тиграми? Надіюсь, крокодили будуть, тому що крокодилів ми в квестах ще не зустрічали. І так, отак. Уй. Горила це дуже сильний ворог, але в одній грі буде горила босом. Ця гра вийде тільки тоді, коли ми зіграємо в усі майже симулятори Turbo Rocket Games Terga. Горила сиділа. Ну, вона не посиділа, вона сиділа. Коротше, не сида горила, не біла. Давай, сиди, сиди, сиди. Добре за жопу вкусимо. Ай! Що? Тобі побритися, горилко. Чи помитися ще краще, бо у тебе блохи. А, все, Зіла, вона виросла. Тепер у нас чотири в сім'ї. Так, ось так о. Тут вкачуємо оце, вкачуємо оце і Зілі аж чотири. Вау! Зіла буде дуже вкачана пантериха. Пантер, е, пантер. Так, ну добре. Ну, я бачу тут пантеру на горизонті. Ось так ми кусаємо. Пантера ще буде босом колись. От не Зіго раніше, ніж горила, буде босом головним в грі. Але це вам рішати, коли вона буде, тому що ці дві гри будуть наостанок.
Бо там так багато квестів, що, ну, стільки ж тридцять, але там вже час треба чекати, день, два навіть треба буде чекати, так що відео будуть виходити рідко, да, не часто. Якщо регулярно, то кожен квест майже. Тобто, ну, коли буде тридцять хвилин, то це точно через не через тридцять хвилин буде відео. Так що, знаєте, так. О. Нам в цій серії треба хоча б до вісімнадцятого квесту дійти. Вон я бачу ягуара на радарі. І пантеру. Вон, тепер ми завершимо квест і попрощаємося. Хоча ще ні, ще у нас буде час. І так. Ягуарчик. Ягуар ще не буде босом, це точно. Коротше, о. Коротше, нам треба буде... Нам треба буде нам в сообществі вибрати, яка гра буде після Пантери. Я вибрав на вибір багато ігор, тому що їх там залишилося ще багато. І, коротше, ви самі будете вибирати. Що захочете, то вибрати. Там ігор буде десять десь на вибір. Що буде біль... Хто за що проголосує більша кількість людей, те буду грати далі. Де, Горилко, я твоєму брату сказав, що це вже не ваш. Так. Олень. Олень, це сильна тварина майже. О, ягуарчик. Коротше, в цій серії ми що? Якось не дуже воно цікаво, да? Да ж. Коротше, все, оленя ми перемогли. Який нам не треба буде. Нам треба ще дванадцять квестів завершити. Да, дванадцять квестів завершити. Цікаво, який буде тридцятий квест. тридцятий квест завжди буде тяжчим. Борова, Борова у нас були на квестах, чи ні? Чи їх тут зовсім нема в грі? Хто не знає, хто такий Боров, це кабан. Був. Зараз подивимося. Да, був. Вор. Ворхок. Ворсок? Носок. Так. Ну все. Всім пока-пока, друзі. Сьогодні ми програли симулятор пантери. Було весело.
Виконали трішечки квестів, поговорили. Писи- Пишіть в чаті, що хотіли спросити. Всім пока, пока. Кладіть лайк, підписуйтесь на канал.